Добрий вечір, шановні друзі. На екранах ваших телевізорів черговий випуск інформаційної програми кабельного телебачення «Новини краю». У студії ведучий журналіст Роман Фабрика. Отож, я радий новою зустрічі з вами. Сьогодні, як ви вже, може, знаєте, День захисту дітей. Діти – це наше майбутнє, наша надія, і ми весь час, 73 роки, повторяли усе найкраще дітям. Про те, що цей лозунг не завжди у нас виконувався, ви переконаєтеся, якщо зайдете в дитячий світ, якщо зайдете в будь-який магазин, гастроном, і все це вам буде зрозуміло. Але я хочу вам зачитати інше повідомлення, яке теж тривожить і хвилює нашу душу. Хлібом, сіллю та букетом яскравих квітів зустріли школярі Івано-Франківська своїх ровесників, першу групу дітей з Іванківського району Київської області з зони жорсткого радіаційного контролю, які прибули на відпочинок до нас у піонерській здравниці Карпат. За останні 2 дні в область вже приїхало понад 1500 дітей Чорнобильської зони. Весь червень, якщо він, звичайно, не буде дощовий, як і травень, вони проведуть у таборах відпочинку Долинського, Галицького, Коломийського, Рогатинського районів, а також у мальовничій Яремчі. Як повідомили в Раді профспілок області, протягом літніх місяців на Івано-Франківщині поліпшать своє здоров'я понад 4,5 тисячі дітей з Іванківського району Київської області та Московського району міста Києва. А зараз цікаве повідомлення. Якщо ви, може, пригадуєте і пам'ятаєте, 1 травня ми з оператором Іваном Вовком давали репортажі з трьох першотравневих мітингів, які відбулися в обласному центрі. Так ось, два з них відбулися на Вічевому майдані, а один, перший, який проводила Комуністична партія, був проведений біля будинку облвиконкому і обкому партії. Так ось, який відгомін першотравневого мітингу проведено компартією. На 500 карбованців оштрафував народний суддя Івано-Франківського міського народного суду Юрій Скиба першого секретаря Івано-Франківського міського комітету партії Юрія Півнєва за порушення порядку організації мітингу. Таке фінансове відлуння одержав партійний лідер за те, що всупереч рішенню міськвиконкому організував і провів багатолюдний першотравневий мітинг біля будинку обласних організацій, а не на Вічевому майдані міста, як було відзначено у рішенні органу влади. Постанова народного судді остаточна і оскарженню не підлягає. Отож, закон є закон. А зараз подивіться кілька відеосюжетів.
Кожному туристу, який прибуває на Івано-Франківщину сьогодні, і коли він робить екскурсії по місту, екскурсовод обов'язково завертає автобус на вулицю Новгородську до приміщення, до споруд старовинного пивоварного заводу колишнього Станіслава. Понад 200 років стоїть це приміщення в обласному центрі, в старій частині міста, і воно замість фундаментів має не бетон, не камінь, а дубові підвалини. Морений дуб, який простояв під землею понад 200 років. Пиво, напій благородний, священний, знаний у цілому світі. Є країни, які більше його варять, є що менше. Ми не будемо зараз вдаватися до статистики, бо ми й без того знаємо, що пива у нашій країні, у нашій республіці та й в нашому місті ще бракує. Власне, тому ми і завітали на пивоварний завод до директора цього підприємства Богдана Івановича Грагата, щоб він нам розповів про день сьогоднішній, а також про те, скільки пива у нас буде в недалекому майбутньому. Річ у тому, що планується, забігаючи наперед, скажу, будівництво нового пивоварного заводу в районі Хриплинського промислового вузла. Отож, Богдану Івановичу, ваше підприємство журналісти, як правило, обходять, особливо тележурналісти. Ми знаємо наперед, що ви будете говорити, що старе обладнання, нема пляшок, етикетки не дуже якісні друкують наші друкарні. Словом, проблем, напевно, у вас є чимало, і ви зараз торкнетеся їх. Але все ж таки хотілося, щоб ви повели коротку таку екскурс, зробили коротку біографію, розказали вашого підприємства. Це можливо для тих телеглядачів, які мало знають про ваше підприємство, здебільшого знають, коли треба прийти у гастроном, щоб купити пляшку пива, то його або немає, або дають на руки тільки одну, тому що немає взамін оцієї звичайної, зеленої, коричневої пляшки. Отже, івано-франківське пиво, жигулівське, гуцульське, світле, темне. Як воно робиться, хто його робить? Прошу вас.
Ну, що вам сказати? Справа в тому, що нашому заводу дійсно, як ви сказали, понад 200 років, а точніше 227 років на сьогоднішній день. І завод, як ви самі помітили, досить старий, одне з найстаріших харчових підприємств нашого обласного центру. Но на сьогоднішній день дещо омолодилися. Ну, ви знаєте, з чим воно було зв'язано. Зв'язано з тим, що компанія по боротьбі з алкоголізмом торкнулася нашої галузі виробництва негативно. Тим, що і на сьогоднішній день, як ви вже помітили, і немає тари, пляшки немає в що, щоб розлити, щоб дійсно дати культурно покупцю гарно в магазині цю нашу продукцію. Ну, продукція наша користується попитом великим. Будемо говорити, все доросле населення. Це не є алкогольний напій, це є тонізуючий напій, напій, який приємно вживати в гарячу днину. От. Але ми недостатньо ще його робимо. На сьогоднішній день, по середній статистиці, ми випускаємо по нашій області до 24-25 літрів пива на душу населення. Коли гарно розвинуті чи сильно розвинуті країни Заходу, а особливо Баварія, Чехословаччина, виробляють його на душу населення понад 240-280 літрів. Наша перспектива така. Планується, і я думаю, що з допомогою нашого міськвиконкому, який задіяний в цю справу і досить так серйозно задіяний, ми плануємо побудувати новий пивоварний завод потужністю 3-5 мільйонів декалітрів в рік, при тій потужності, що зараз ми маємо 890 тисяч декалітрів. Це досить мало. 3-5 мільйонів дасть змогу нам виробляти у нашому місті і в ближлежащих селах, які є під нашим, так сказати, нашою опікою, виробляти приблизно вже десь до 80-100 літрів пива на душу населення. Це вже буде, так сказати, частково покриття тих потреб, які на сьогоднішній день є. Ви сказали про те, що хто його варить і як його варять. Пивоварна промисловість по своїй складності є на другому місці після цукрової промисловості. Цукрова промисловість сама складна у своєму виробництві, пивоварна на другому місці. І варять її хороші, прекрасні люди наші, хороші спеціалісти, які ми маємо, які працюють понад 15, 20, а є і працівники, які працюють вже понад 35 років на нашому заводі.
Назвіть кілька прізвищ таких ветеранів пивоварної.
Ветеран пивоваріння, наш заслужений працівник Дяченко Степан Іванович, який пропрацював понад 35 років в підвалі фільтровщиком, знаючий спеціаліст, знаючий, хороший дуже працівник. Є ряд працівників, які, будемо говорити, не впряму займаються варкою пива, але які працюють, які надають, тобто сприяють тому, щоб це пиво було і якісне, і хороше. А це залежить в першу чергу від того, наскільки багато буде холоду, тому що пивоваріння, воно зв'язано з тим, щоб було достатньо холоду. Якщо є достатньо холоду, і якість пива появляється, і появляється і кількість, і так далі. Значить, ці всі служби вони зав'язані, вони зобов'язані бути, так сказати, на високому рівні. Ну, я вже сказав про те, що буде будівництво, а наше сьогодення, яке сьогодні? Сьогодення таке, що при наших цих потужностях, які ми маємо, ми фактично їх використовуємо на 95%. Тобто росту вже на цій даній території у нас фактично немає. Але ми планували з пуском нового заводу, з новим будівництвом, значить, ми повинні би зробити так, що ця стара частина міста і старий цей завод, він залишиться як історична і, будемо говорити, культурна пам'ятка нашого древнього міста. І тут на цьому місці планувалося зробити на базі нашого солодовинного цеху зробити певний ресторан, певний бар для того, щоб люди могли, чи гості нашого міста, чи жителі нашого обласного центру, чи приїжджі, могли собі спокійно посмакувати цього древнього напою, покуштувати напої пиво Калуського пивзаводу, Коломийського пивзаводу, Львівського пивзаводу, тобто зробити екскурс у пивоваріння, тобто попробувати різні смаки і різних заводів продукцію.
Скажіть, будь ласка, Богдан Іванович, чому ж досі немає ні цього ресторану, ні цієї дегустаційного залу?
Воно все зв'язано з тим, що на сьогоднішній день у нас була готова документація на реконструкцію солодовинного відділення, але вона не пройшла технічну перевірку. І зараз ми її доробляємо частково, вже зараз вона виконана, а частково буде закінчено до кінця року. І разом з громадським харчуванням, з асоціацією зараз існуючою, ми планували зробити там такий заклад громадського харчування сумісного володіння, тобто пивоварного заводу і асоціації громадського харчування. Це б дало змогу що? Дало б змогу гостям нашого міста і нашим жителям у спокійній, хорошій, приємній, такій старовинній обстановці скуштувати нашого напою.
Ну, я думаю так, що найближчим часом, тобто в цьому році, не буде у нашому місті нового ресторану в стилі ретро у колишній солодовні, так як і не буде найближчим часом, на жаль, і свого фірменного магазину, не буде його мати свій пивзавод, наш пивзавод. Але будемо жити надією, що з часом у Хриплинському промвузлі виросте новий сучасний пивзавод, на імпортному обладнанні він буде працювати і буде випускати пива в 4 рази більше, ніж його випускається в цих цехах сьогодні. Нагадую, ви дивитесь програму «Новини краю».
У наш час, як ми бачимо, в аптеках все менше і менше лікарств, а хворих все більше і більше. В певній мірі поповнити ці, значить, порожні полиці в аптеках і в лікарнях, у хірургічних відділеннях, терапевтичних взялася одна нова цікава сучасна фірма в Одесі. Коротко вона називається як науково-виробничо-господарське об'єднання «Фізлі-3». Оці фізлі – це фізики і лікарі, їхня співдружність в Одесі, призвело до того, що ось вони випустили такі чемоданчики, такі валізочки, такі дипломати, у яких відповідне обладнання, зокрема такий один дипломат і те обладнання, яке в ньому є, допомагає діагностувати до 100 ліків для тих чи інших хвороб. Але не буду інтригувати вас, ці люди, одесити, яких ви бачите зараз поруч зі мною, зробили, ну, скажімо, відкрито, напевно, відкриття, відкрили новий напрям у медичній науці. Я хотів би представити вам, шановні наші телеглядачі, наукового керівника, завідуючого лабораторію надпровідників і біоенергетики, кандидата хімічних наук Владислава Олексійовича Лапшина. Розкажіть, будь ласка, про свої напрями, докладніше нашим людям про ці ваші винаходи.
Можно на российской мове?
Будь ласка, можна російською мовою.
Да. Основное направление наших работ – это создание техники и технологии, работающей без подвода энергии извне. Це напрямок позволит решить комплексно три важнейшие проблемы, які стоят перед всеми странами. Это энергетично, продовольственная и <clears throat> экологическая проблема. Вот тут представлены приборы, которые работают без подвода энергии извне. Они оказывают безопасное физиологичное воздействие на организм. Основное их были созданы по заказу Минздрава СССР. Так? И основное их назначение – профилактика заболеваний и старения, поддержание энергетического состояния в оптимальном состоянии. Был сначала первый прибор создан, Бион 01 SLG-1, потом сейчас возникло 14 различных модификаций. Лікують такие, значит, заболевания, як простатиты, значит, геморрои, женские, различные, жіночі различные заболевания, <laughs> гинекологичные заболевания, табакокурение, против алкоголя, наркоманию.
Скажіть, будь ласка, я думаю, досить перераховувати, тому що в такій короткій телевізійній передачі ми не зможемо розкрити всю технологію лікування вашими новими методами. Наприклад, візьмемося за куріння. Тепер і сигарет мало, і талони, і купони. Як можна позбутися швидко з допомогою цієї апаратури, зокрема, куріння? Зокрема, мій телеоператор, який зараз це мене знімає, теж постійно в пошуках сигарет. Як йому позбутися цієї звички шкідливої?
Во-первых, нужно все эти сигареты, чтобы не было дефицита, чтобы люди <laughs> не было спортивного интереса.
<laughs> Ну, це вже від держави. А що лікарі кажуть?
Что касается вот наших приборов, то за 5-6 сеансов полностью вылечивается вот это, подавляется желание курить. Так? И причем это делается не без всяких экзекуций, в комфортных условиях. Человек сидит, слушает музыку, через аурикулярные точки пропускаются, как говорится, биотоки его же, тоже без внешних джерел. И оказывается, комплекс, модуляторы еще используются. А оказывается, комплексный, такой комфортных условиях воздействия и никакого желания, абсолютно он просто удивляется, зачем он курил столько времени и портил себе здоровье.
Шановні друзі, сьогодні ми вперше у нашій програмі виконуємо комерційне прохання сім'ї Дейдей з Івано-Франківська, яка проживає по вулиці Тролейбусній, 12, квартира 54. Завтра, пишуть вони нам у студію, нашому дорогому чоловікові і батькові виповнюється 50 років. Привітайте з ювілеєм дорогу для нас людину по телебаченню. Привітайте Романа Антоновича Дейдея. Шановний пане Дейдей, ми з приємністю виконуємо прохання вашої сім'ї. Прийміть найщиріші вітання, міцного вам здоров'я і усяких гараздів. Для вас, пане Дейдей, грає духовий оркестр Івано-Франківського музичного училища імені Дениса Січинського.
Шановні телеглядачі, нагадую вам, що студія кабельного телебачення продовжує приймати замовлення на вітальні концерти, а також на підготовку відеофільмів з уродин, ювілеїв, весіль. Ми також готуємо рекламні фільми. Усі замовлення будуть виконані у короткі строки і за доступну плату. Наша адреса: Івано-Франківськ, вулиця Побутова, 8, кабельне телебачення. Телефон 2 97 72. Повторюю, 2 97 72. На цьому програма «Новини краю» завершує свою роботу. Я прощаюся з вами. Програму для вас сьогодні підготували оператор Іван Вовк і ведучий журналіст Роман Фабрика. Наступного тижня програму «Новини краю» буде вести Роман Боднарчук. На все добре.